Два легковика зіткнулися на вулиці Кооперативній у середу, 6 липня. Нетверезий водій десятки, не впоравшись із керуванням, вискочив на зустрічну смугу, де в цей час рухався «Шевроле Авео». Водій і пасажирка іномарки отримали забиття та подряпини, а таксиста з ВАЗа забрала швидка.
Аварія на Кооперативній сталася після обіду. Водій «Шевроле», відомий у місті ведучий публічних заходів і теленовин Вадим Гоч, каже, десятка виїхала на його смугу зненацька.
Я ехал по направлению в сторону Димитрова и смотрю на встречную резко мне машина. Я пытался уйти в сторону влево, но не удалось.
Попередні висновки поліції підтверджують розповідь Вадима. Поговорити ж з іншим учасником ДТП, 38-річним таксистом, не вдалося. Його непритомного відвезли до лікарні.
На даний час стан здоров'я задовільний. Також було встановлено, що під час дорожньо-транспортної пригоди він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Слідчим Лозівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Винуватця аварії, скоріш за все, оштрафують або позбавлять водійських прав, кажуть правоохоронці. Остаточне рішення прийматиме суд. Як розповіли свідки аварії, в салоні таксі був і пасажир, але після зіткнення автівок чоловік зник. Через ДТП на дорозі утворилися затори. Правоохоронцям довелося перекрити проїзд по Кооперативній. Автівки об'їжджали по вулиці Свободи, але вже за 1,5 години рух транспорту по вулиці, де сталася аварія, відновили. Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».